Яка полуниця кисла?
Я все чую.
Повертайся.
Тепер ти відвертайся. Я їй не довіряю. Починай.
Починай ти.
Хорошо. Живий.
Смачно.
Я згоден.
Дуже смачна.
Ммм. Я жартую. Е, поч... е, ти добре подумай.
Я добре подумала. Найсмачніше в світі.
Ну, тому що вона сезонна.
Угу.
А ну порекомендуй мені. Да, порекомендуй мені.
Порекомендую тобі ось цю.
Ось цю? Ось цю, яку я брав?
Так.
Дякую. Я завжди довіряю твоєму смаку.
Дарма.
М.
Але цього разу <laughs> нормально.
Обери будь-яке число від одного до чотирьох.
Два.
Один, два. М.
Добре, добре, досить же.
Хоч я тобі підскажу.
Кажи. Ну, дивись, я тобі довіряла.
А, так можна було нюхати перед цим? Ти мухлюєш.
Ні, дуже смачна.
Ти мухлюєш.
Дуже смачна.
Яку ти хочеш, ліву чи праву?
Я. <laughs> Ну, давай ліву.
Ну, добре.
Смачного тобі.
Це фінал.
Я розумію.
І я вже трошки щось розумію.
Гарний насичений смак.
М.
Дуже смачно.
Дуже смачна.
Нереально смачно.
Не знаю, не було тут з лимоном полуниці.
Не було взагалі.
Не дивлячись на те, що там був трошки лимон, все рівно вона смачна.
Бо всі сезонні фрукти смачніші.
Навіть лимон. От.